Вітаємо! Злободенною є свобода сьогодні на теренах України. Як почала свобода у Верховній Раді засідати, так у нас і Верховна Рада змінилася, і Україна міняється, і люди міняються. Зараз у нас е, щоденно про злободенне голова фракції, депутатської фракції у Чернівецькій обласній раді Назар Горук. Пане Назаре, пане Назаре, як Свобода почала працювати у Верховній Раді, чи будете ви так працювати і в обласній, і в міській раді, і в тих радах, де є ваші представники зараз у нашій області?
Добре здоров'ячка. Ну, ви знаєте, пане Петре, чимало українців з нетерпінням всі чекали Верховної Ради. Ну, як же себе покаже фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода»? Ми ж розуміємо, що все-таки вперше в історії української держави націоналістична фракція попала в парламент. І я пригадую, як ми навіть всі самі з нетерпінням чекали того дванадцятого числа, ну що ж буде там у Верховній Раді. А відбулося наступне. Свобода показала, що вона дійсно дієвою політичною силою і вона здатна захищати інтереси української громади. І Свобода прийшла туди не для того, щоб ходити там в краватках, значить, придумувати якісь певні рішення, а для того, щоб дійсно захищати українську громаду. І я розумію, що ті бійки, які були показані в Верховній Раді, це не є, скажімо, постійним методом діяльності нашої фракції, але це метод дієвий для того, щоб захищати інтереси української громади, щоб показувати, що закон і справедливість мають торжествувати в українській державі. І вони показали, що Верховна Рада має бути близькою до народу, і тому саме спиляли той паркан. Ви знаєте, що стосується діяльності нашої в обласній раді, в міській раді Чернівецькій, то хочу зазначити, що, на жаль, у нас немає такої чисельності, щоб ми могли викидати тушок, але незважаючи на те, ми, <laughs> незважаючи на те, ми все одно працюємо, ми все одно доказуємо свою позицію, захищаємо інтереси української громади.
Та й у Верховній Раді є тридцять сім всього-навсього.
І незалежно від того, знову ж таки, чи ці інтереси е, мають представляти, скажімо, свобода росіян, євреїв чи якихось інших національних меншин. І ми розуміємо, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» стає тією політичною силою, на яку сьогодні дивиться чимало українців з певною надією і очікуванням. І я от пригадую розмови мої особисті, наших депутатів у Верховній Раді. Вони розказували, що навіть представники «Батьківщини» так говорять, що ви знаєте, от ви появилися, і у нас десь якась відбувалася якась певна впевненість, надія, бо останніх п'ять років нас, каже, били, а тепер, каже, вже хтось може захистити, захистити і нас.
Ну а як ці батьківщинці і наші українці, які ще не повністю стушкувалися в обласній і міській раді, не приходять тепер до вас, не домовляються так, аби ви зараз на цій сесії, які зараз будуть, повиганяли тих тушок, які стушкувалися У часи Гасюка і тих людей, які тушок плодили в нас.
Ну, справа в тому, що, на жаль, але в обласній і міській раді дуже багато тушок, і в нас ще немає такої сили. Хіба треба просити наших колег з Верховної Ради, щоб, щоб приїхали, нам допомогли. Але є ж фракція фронту змін більш чисельна. Треба її просити допомогу, щоб, кажуть, розбиратися з тушками. Але це...
Так зможете ви вигнати хоч одну тушку з, хоч з одної ради, щоб показати, що дійсно приклад, добрий приклад Верховної Ради сьогодні буде діяти на кожному терені е, України.
Е... Пане Петре, пане,
І тушки вже не будуть вільно себе почувати в українській державі.
пане Петре, у, в обласній і міській раді є тушки від інших політичних сил, це від «Батьківщини». Тому саме хай ці політичні сили покажуть, як треба виганяти тушок. Ми у Верховній Раді це показали, ми показали приклад, а тут ми допоможемо.
Ні, не, не ви показали, ваші колеги показали. Я хочу знати, чи ви покажете в обласній і міській раді це.
Я думаю, що на наступних виборах українські люди, буковинці покажуть, що треба робити з тушками і як діяти далі.
Ну, ви трохи показали, ви, показ... ви подарували обласній раді, обласній владі гарбуза. Ну, от дасть Бог, наберетеся ще трохи енергії від своїх побратимів і все-таки хоч е, кілька тушок та виженете з наших рад. Але мене цікавить, зараз у нас вибори будуть у міській раді. Е, і вибори будуть міського голови. Ви один із рейтингових, так говорять сьогодні в місті і в області, майбутніх кандидатів, так ви підете на міського голову?
Знову ж таки, буде рішення політради, будемо це обговорювати. Я розумію, що уже сьогодні на ймовірних кандидатів відкривають кримінальні справи і, можливо, ще на майбутніх кандидатів будуть відкривати кримінальні справи, будуть тиски, і нам тому для цього треба зробити, щоб був дійсно гідний, достойний кандидат від опозиційних сил, який зміг би взяти місто в свої руки і доказати, що треба робити, як чистити вулиці і як робити так, щоб життя у Чернівцях текло, як то кажуть, гарним чином.
То ви і не спростували зараз цю тезу, і не підтвердили її.
В мене...
Тобто все залишається відкритим. Бажаємо успіху і процвітання нашій владі якийсь час, поки свобода не прийшла повністю.
Слава Україні!